Бажаю всім здоров'я. Зараз подивитесь, який гарний я грибок знайшов. Збігав за камерою. О, отакі хащі. Дивіться. Дивіться. О. Дивіться. О, красавці. І ось, дивіться, ростуть. Оці ми трогати не будемо. Приїдемо їх потім заснімемо. А оці заберемо. О, оці заберемо. Ай, обалденний, який він гарний, коли пожариш. От на цьому місці ми вчора зірвали три великих зонтика. І залишили маленькі, щоб подивитись, як швидко вони будуть виростати. Ну, що я вам скажу? Я поки що не замітив, щоб вони дуже виросли. От їх тут шість штучок. Раз, два, де він? Три, чотири, вон п'ятий, і вон там сховався шостий. От. Сьогодні другий день. Ну, залишаємо. Нехай ростуть далі. Будемо спостерігати. Так, хлопці, день третій, дивіться. Дивіться. Ну, правда, ночі був дощичок. От, всі шість штук на місці. Гляньте, які виросли. Вон, вон і вон. Оце за три дня вони так виросли. І воно там ще вон помітили. Так, ну що робити? Зривати чи не зривати? Ладно, парочку оставим, а остальные зірвемо. Зірвемо. Саме маленьке оставим. Вот так от. Так, камради, це після трьох днів наблюдення ми їх зірвали. Вон, гляньте, які, які гарні. Просто свіжі. Оце, мабуть, тому що ночі був дощ. Ну, от так. А оті он, оті, оті два залишаємо і приїдемо через день. Подивимося. Так, запоминаем. Вот два. Сегодня пятое число.
И вот два. Вот. Приедем седьмого. Так, ідемо дивитися на зонтики, які покинули позавчора. Щоб подивитися, як вони виросли. А оцього взагалі не було, дивіться. Цей вирос. Так, підемо далі зараз. Ну ось дивіться. Оце позавчора були маленькі-маленькі. І там он ще повиростали. Ми бачили тільки два. І ми бачили оці от два. Бачите? І он один. І ось іще два. Отак от. І ось іще лізе. Так, ну маленькі знову залишимо. А ці позриваємо. Так, оці я зірвав. А ось оці залишив. Отой залишив. Отой залишив. І оцей залишив. Ну, завтра подивимось. А, і ось іще залишив. І того раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім грибків. Ну, ми зробили висновок, що нам не завтра треба дивитися, а післязавтра. Ось отак. Приїхали на свою плантацію подивитися. Оце ми тут були сьомого, а сьогодні дев'яте жовтня. Я вам прикладу фото, наскільки вони виросли. Значить, раз, два, три. О, чотири, вон ще один виліз, ми його не бачили. П'ять, шість, сім. А було шість. Вода є. Оце наша плантація кури, е, зонтиків. Отак от. Вон, бачите, який гарний торчить. Ну що, тепер ми їх усі зріжемо. Бо сьогодні скільки грибників було, що ми можемо не вспіти потім їх знайти. Ось отак. Ну що, зібрали урожаю. Ось, бачите. Ну оце, що ми тут один день не були. І гляньте, ножку вже з'їли. А оці, оці нормальні. Ось. Ну ось отак. О, тільки відійшли від зонтиків, а тут іще щось росте. Чи це теж зонтик? Ні, це печериця. Це не зонтик. Ну, теж гарний, гарний гриб. На сонечко. Де воно тут? О. Ось отак.
О!
Жалко, да, интересно.
Так, снимаем продолжение. Нашли. Вот. Вот таких нашли красавцев. Шампиньончиков. Вот они растут. Зараз зібраю їх. Так. Один. І два. І три. О. Отакі гарні. Ну що, йдемо далі. Отака гарна осіння погода. На дворі жовтень. Ось дивіться, щось у мене випало. Поки що не пойму, он лежить шайба якась странно якось біліє. Ось ямка. Ну, судячи з сигналу, це не, не медь. Давайте дивіться, що воно таке лежить. Що воно біле? Що це, мабуть, рубль чи що? Зараз чистану. Ну що, почти царьок. Хе-хе. Рубль, хлопці. Ось отак, рубля знайшов. Сьогодні неділя. Ночі був дощик. Знову я біля цього дубу. Золота осінь настала. Вон листя яке. Отам зараз покажу вам гриб курку. Ось дивіться. Молодий гриб курка росте. Ну, отак. О. Ну, оце знахідки. Днепропетровский винный завод, Днепропетровский ликероводочный, Красноперекопская пробочка. Вот это сэндвич. Монетка сэндвич. Ну, что тут? двадцать копеек, пятнадцать, две копейки, копейка. А це щитовичок, п'ятдесят третій рік. Ну, ось такі знахідки сьогодні.
Золотая осень. двенадцатое октября. Смотрите, что растет. Это листики сирени. А вот это цветочек. О, вот это да. двенадцатое октября две тысячи двадцать пятого года.